буду грати в Roblox. Е, Такий от китайський ресторан. У нас якийсь тут мукбанк, який я не знаю. Зараз я п'ю рамун. Голуб... Е, рамун голубика. Голубая крем-сода сейчас. І потім буду зелену пити. І ще потім бобу вип'ю. І буду. Ой, дякую вам. Ну, мені забрали мою, мою горстку тарілок. Сода із дині така от. Це вона голуба. Давайте. І потім я ще візьму. Тепер давайте поп'ємо клубничного. Стойте, давайте кудись туди. Що, давайте отак. Клубничну бобу п'ємо. Все, давайте зараз ще в інвентарі похазяйничаємо. Рамун, ананас, мягкое клубничный боба, ананасовая крем-сода, а потом уже вот такая вот. Давайте туда ще. Ой, отак. Рамунчик. Хрустящий ролл. Ну, кудись сюди, потім сюди, ще Каліфорнію кудись. Давайте все, давайте будемо їсти. Ой, як смачно, дякую. Давайте. Капець, у мене вже наїло так. Добре, що я від цього не жирнію. То було погано. Зараз це їмо. Потім ще Каліфорнію. І потім ще м'яке оте блюдо я буду на нього класти оці тарілки. Все, слава Богу. Я це доїла. А, ну, добре. Нічого страшного. Інші тарілки буду класти. Все. Все, добре, це я допила. Тепер п'ємо це от ананасову крем-соду. І потім іще будемо пити. Все, крем-соду. Зараз ананас, ананасове допиваю, зараз рамун налью. Я його вип'ю. Тут тільки на одну людину. І потім ще давайте клубничку, клубничну бобу вип'ємо.
Все, давайте. І все, тепер п'ємо рамун. Давайте все. Тепер давайте ще зараз багато інвентарю. Рол торт, японський чизкейк. Таяки, курица на гриле. Ролл торт. Давайте ще арбузик. І жареную кукурузу. Давайте сейчас ще коли багато так нам треба. Так от коли. Все, давайте. Оце от. Де мій... Де офіціант? Дякую, дякую, що дали. У мене ще ж... У мене, мабуть, скоро буде. Сідьмий скоро, мабуть, буде. Давайте, зараз будемо їсти. Викладаємо. Давайте краще тут арбузик покладемо. Якось. Так, все. Якось. Ой, ладно, давайте ще раз поставимо. Все, слава Богу. Тут ще якась абоба вміститься. Ну. Ладно, давайте без неї. Їмо. Мукбанг. Я давайте зараз вам покажу, чого воно от не падає. Логічно от. Все, тепер їмо суші паличками. Давайте зараз чизкейк з'їмо. Угу. Тепер давайте мочі от. Тут на два укуса. Тепер ванільне блюдо. Все, давайте.
Кладемо. Тепер їмо ананасик. Їмо. Так. І тепер ще це кладемо. І зараз быстренько їмо це і це. О, все. Давайте зараз бобу цю і цю вип'ємо. Давайте спочатку клубничну бобу вип'ємо. Давайте. Все. Боби з хурми тепер п'ємо. У мене вже шість, одна, одна тисяча шістсот. У мене, до речі, спочатку було нерівно, але потім, коли у мене було вісім з чимось, то я продала пета, він сто був двадцять два, двадцять два був. Якраз оця от двойка, вона помогла мені. Я спеціально так зробила. Ну, той пет був звичайний, тому мені його було не жалко. Щас давайте, стойте, стойте, стойте. Давайте я гляну якогось животного. Я лосося продала. Він звичайний. Давайте чуть-чуть цього ще закажемо так. Водички. Мені треба буде все це з'їсти. Ой, дякую, ой, дякую, дякую вам велике. Мясорубка, роли з креветок, огуречний, темпура, таяки. Все, давайте. Роллы з креветок, таяки, огуречный рулет. Угу. Давайте сейчас бабочку цю от вип'ємо. Тут їх багато прям. І це зараз останнє, мабуть, буде. Все. Ще давайте тут колу поставимо і воду. Ой, ну що, давайте. Починаємо кушать. У мене там так прям естетично все вийшло. Давайте ще глянемо, у мене ще шостий. У мене вже. У мене ще шостий. Ну, я хочу до восьмого хоч прокачатися. А потім, коли у мене буде десятий, то що? Ну, я потім, коли у мене буде следующий донат, то я хочу купити тут. Хочу бути шеф-поваром. Хочу купити, давайте я ще гляну, скільки воно коштує. О, до мене якийсь челік петів.
Давайте сейчас глянем покупочки. Премиум меню. Закажите рамен и редкие суши в премиум меню. Ага, provide доступ к частным столовым. два икс суши. Э, мальчик, тут ти їш, це моє. Ти шо? Та ти шо п'єш моє? Сам заказуй. Надоїв. Я щас доп'ю все своє. І... І ще плюс мені оставив. Ще мою їду їсть. Так, вода. Все, йдемо. Йдемо. Отут давайте. Сядемо. Та які? Точніше, матча боб. Так. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому. Всім до побачення!